Вітаю, мене звати Павло, ви на каналі Onlink. В нашому інтернет-магазині ви можете знайти різноманітні прилади нічного бачення, оптичні приціли, коліматори, тепловізори, про які сьогодні ми поговоримо. Якщо вам цікаво подивитися відео, наприклад, на коліматори компанії Holosun або, в принципі, будь-який коліматор і який принцип його дії, будь ласка, пишіть в коментарях, обов'язково знімемо про це відео. Також хотів би наголосити, що у нас на даний час є великий вибір оптичних прицілів, які теж можна знайти в нашому інтернет-магазині. Ну що ж, сьогодні я хотів би поговорити саме про тепловізори, тепловізори компанії GUIDE. Чому саме GUIDE? GUIDE – це достатньо відома компанія, яка вже дуже давно випускає свої тепловізійні пристрої. Це можуть бути не тільки монокуляри, бінокуляри або, наприклад, приціли, а і просто тепловізори для побутового використання. Наприклад, вони дуже часто використовуються навіть зараз нашими інженерами для виявлення, наприклад, втрат тепла, наприклад, для того, щоб зрозуміти, де пробий якоїсь, наприклад, тепломережі, або просто навіть виявити злодія на якійсь відстані, якщо укомплектувати, наприклад, охоронця на виробництві. Ну що ж, сьогодні ми поговоримо про монокуляри, а точніше про е, прилади, тепловізійні прилади, е, які виглядають ось таким чином. Вони використовуються для того, щоб знайти тепловий спектр, теплове тіло на відстані, тобто е, залежать вони, е, відрізняються вони точніше об'єктивами. В нас на огляді зараз п'ятдесятиміліметровий і тридцятип'ятиміліметровий об'єктив з серії TrackIR від компанії GUIDE. Компанія GUIDE виробляє тепловізійне обладнання з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Вона має всі сертифікати відповідності і продає в свою продукцію в Європі, в Америці. Також вона випускає свою продукцію під іншими брендами, тому ми можемо точно бути впевнені, що її продукція є сертифікованою і має гарантію якості. Що я хотів сказати для того, щоб нам обрати тепловізор, на що треба звернути увагу? По-перше, треба звернути увагу на германієвий об'єктив. Це той об'єктив, що стоїть перед матрицею, який відповідає за відстань. Тому, якщо ми, наприклад, хочемо обрати якийсь потужний тепловізор, треба в першу чергу дивитися на об'єктив. Об'єктив має мати, е, чим більший міліметраж, тим більша відстань виявлення. Друге, це у нас чутливість нашої матриці і розмір матриці. Чим більший розмір, тим краще. Тобто тут у нас зараз в цих бюджетних тепловізорах матриця розміром чотириста на триста, і дійсно це, мабуть, така середня співвідношення ціни та якості, тому що з таким об'єктивом і з такою характеристикою я, наприклад, не можу е, сказати, які ще тепловізори, наприклад, є на нашому ринку. Я обов'язково е, додам таблицю порівнянню декількох різних брендів для того, щоб ви могли подивитися, е, які, які характеристики, який тепловізор має. Що також хотів би сказати, після того, як тепло потрапляє до нашої, нашого об'єктиву, точніше матриця сканує тепло через наш об'єктив, далі за допомогою процесора інформація оброблюється і виводиться на дисплей тисяча двісті вісімдесят на дев'ятсот шістдесят пікселів, що має точнішеньке таке саме співвідношення, як і матриця. За рахунок цього ми не втрачаємо корисну інформацію, у нас не розтягується картинка, а співвідношення сторін у нас співпадає один в один з розміром самої матриці. Це нам дає дійсно комфортну роботу. Також тепловізори мають брошуру, яка захищає наше око і надає можливості потрапити додаткового світла. Тобто для того, щоб, наприклад, працювати вночі, ми закриваємо око, закриваємо друге око і бачимо, що повністю у нас закрита зениця, ми нічого додаткового світла у нас не потрапляє. Тобто користуватися, в принципі, корисно. Є вибір палітри. Якщо цікаво, як правильно підібрати палітру, пишіть в коментарях. Також є зручне керування налаштуваннями. Тут вбудований акумулятор на шість тисяч міліампер. Його вистачає по різних показниках десь п'ять-сім годин. В стандарті є можливість зарядити від пауербанку і є можливість підключити до телевізора. Тепер давайте перейдемо до комплектації, і я поясню, чому сьогодні я обрав саме ці тепловізори для нашого огляду. В комплектації ви знайдете перехідники на європейські і американські розетки для заряду акумулятора, вбудованого в тепловізор. Також тут є тактична сумка для зберігання і переносу нашого тепловізора, тобто він, наприклад, при переносі, якщо, наприклад, кудись при транспортуванні, він буде захищений. Також тут в комплекті йде перехідник на ейч ді ем ай. Це нам каже про те, що ми за допомогою подовжувача ейч ді ем ай можемо підключити цей тепловізор, наприклад, кудись в безпечне місце. Тобто ми можемо встановити тепловізор, як ви бачите, ось так на штатив, тому що тут є знизу різьба під штатив стандартна, підняти тепловізор вгору, таким чином зробити, наприклад, банальне типу телескопа, і спостерігати, наприклад, за місцевістю через монітор або планшет, або комп'ютер, якщо там буде встановлений додаток, який підтримує наш тепловізор GUIDE. Про це трішки пізніше. Також тут є ю ес бі Type-C зарядний пристрій.
точніше дріт для зарядного пристрою, і є зручна ручка для переносу на шиї. По комплектації хочу сказати, що це достатньо багата комплектація в тепловізорах, тому що якщо ви дивилися попереднє наше відео, ми знімали огляди на Dahua, на, на ай джі ем виробники, там комплектація трішки менша. Тому цей тепловізор мені більш подобається тим, що одразу можна підключити до телевізора, нічого не перепаюючи, і можна спокійно собі працювати. Також по співвідношенню об'єктив розмір матриці це одна з бюджетніших моделей на таку відстань роботи. Тобто, в принципі, якщо у нас дуже урізаний бюджет, але нам потрібно отримати велику відстань, то цей тепловізор буде достатньо бюджетний. Ну що ж, давайте тепер поговоримо про зовнішній вигляд, про кнопки керування і мобільний додаток. Скачуємо програму TrackIR з Play Market або з App Store, включаємо в тепловізорі за допомогою кнопки меню Wi-Fi і тепер за допомогою нашого телефона шукаємо наш Wi-Fi, який роздає наш тепловізор. Є. Вводимо стандартний пароль. Є. Пароль від одного до восьми, якщо хтось в інструкції не побачив. Так, дозволити. І з'являється активним кнопка «Вхід». Ну що ж, тепер, як ви бачите, запрацював наш тепловізор. Можемо, як ви бачите, налаштувати регулювання, тобто регулюючи оптику, ми налаштовуємо чіткість. Тепер давайте пройдемося по меню. Стрілочка вгору, як ви бачите, змінює яскравість, контрастність. Стрілочка вниз змінює палітру. Палітри тут достатньо багато, тому дуже зручно її міняти. Якщо ми натиснемо і будемо утримувати кнопку, то у нас, як ви бачите, збільшується і зменшується. Тобто ми керуємо зумом таким чином. Тому зручно при одному натисканні у нас змінюється палітра або контрастність, яскравість, а при довгому збільшення і зменшення. Також ми можемо натиснути «Зробити фото і відео», якщо ми натиснемо на фотокамеру, таким чином ми зможемо зафіксувати все, що відбувається перед тепловізором. Одне натискання на кнопку Точніше, довге натискання на кнопку у нас дозволяє провалитися у глибоке меню. Тут на екрані вам не видно, але в тепловізорі це ми входимо у меню. Ну що ж, тепер давайте пройдемося по меню, яке у нас є, яке нам дає сам тепловізор. Тобто ми можемо відслідковувати найгарячішу точку. Що це дає? Це дає можливість нам швидко зрозуміти, де знаходиться тепло. Якщо ми її включимо, як ви бачите, нам приціл показує, де знаходиться найгарячіша точка. Можна зробити картин, картинка в картинці, тобто ми можемо зробити, у нас, наприклад, буде дві картинки і покращити зображення. Як ви бачите, воно стає більш чіткішим. Тобто це функціонал самої, самого тепловізора. Також хотів би сказати, що коли ми проходи, провалюємось у налаштування в самому тепловізорі через сам дисплей, тобто через вихід на, уже на сам дисплей, меню буде те ж саме, може просто трішки в іншому порядку. Є можливість налаштувати Wi-Fi, метод компенсації, компенсації, є індекса, індикація заряду, тобто ми можемо подивитися, включити, виключити, це буде ось ця зелена кнопка, тут кому як подобається, тобто зелена індикація, чи буде горіти, чи не буде. Індикація роботи, налаштування часу, налаштування мови, водяний знак – це те, що тут відображається, енергозбереження можна включити, і це якраз про те, що я і казав, про ці режими. Тобто, якщо ми увійдемо і зробимо автоматичний сон, то ми зможемо зрозуміти, коли він у нас, наприклад, отак звисає, то ми можемо зрозуміти, він включений чи ні, і в якому він режимі працює. Через це тут, дивлячись від того, як вам буде зручно, як його налаштувати. І автоматичне вимкнення. Також можна налаштувати вказівники, подивитися пам'ять, від, відформатувати і подивитися, що у нас там збережено. Тепер давайте подивимось. У нас є можливість налаштувати примітивний дальномір, тобто тут є можливість вказати розмір і плюс-мінус математичними формулами воно буде вимірювати. Я б не радив цим користуватися, тому що це не точна інформація. Є можливість поміняти знаходження ліс-місто, тобто природа або в місті. Це нам дає можливість трішки змінити відображення на самому тепловізорі. Тут є можливість, як, як ви бачите, змінюється картинка. Є можливість налаштувати яскравість. Є можливість вказати в діапазоні від одного до п'яти, до, до десяти. Це ми дивились. Так, і є вибір палітри. Чим е, зручно саме таке відображення палітри? Тим, що ми можемо одразу зрозуміти, при якій палітрі нам буде зручно працювати. Як ви бачите, в якій палітрі як виглядає сама картинка.
Можна, натиснувши на перегляд зображення, переглянути зображення, яке ми зберегли. Ось, по суті, і все. Також хотів би сказати, що дуже важливо при виборі тепловізора звернути увагу на те, в якому, з якими характеристиками він і з якою чутливістю він йде, для того, щоб ми розуміли, на яку відстань він буде більш детально працювати. Так само в меню виглядає і тридцятип'ятиміліметровий об'єктив, тобто, по суті, різниця буде тільки в самому об'єктиві. Всі характеристики порівнянні від двадцятип'ятиміліметрового об'єктиву до п'ятдесятиміліметрового об'єктиву я додам в таблиці після цього відео, для того, щоб ви могли розгледіти, яка різниця у якого об'єктива. Нагадую, що це у нас на огляді тепловізор від компанії GUIDE, достатньо відома компанія, модель TrackIR п'ятдесят, TrackIR тридцять п'ять і TrackIR двадцять п'ять. Відрізняється тільки об'єктивами, матриця і е, дисплей співпадають у кожного з цих моделей. Також хотів би сказати, що пишіть, будь ласка, в коментарях всі ваші запитання стосовно, можливо, інших пристроїв нічного бачення, тепловізорів, е, прицілів, коліматорів і тому подібне, і обов'язково знімемо про це відео. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе, донатьте на перемогу. Всім пока!